Дорога громада, щиро вітаю вас із храмовим святом Святого Миколая та Днем села Ільківка. День нашого села – це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у селі з особливим ільківським колоритом, традиціями і славною історією. У сьогоднішній святковий день бажаю вам насамперед миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя та здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Божого вам благословіння!
Кругом села ставки і сіножаті, ліси малиною й суницею цвітуть. Господарі в нас і люди є багаті, на поміч один одному ідуть.
І все в нас є, щоб жити й працювати, ростити хліб, виховувати дітей. Ну як мені тебе переконати? Прийди в село, не одірвеш очей.
Ми живемо в ті краю, де хатина материнська, де пісні кругом лунають, лине мова українська.
У селі кругом все особливе, і подих вітру, і шелест трав, і тиха пісня солов'їна, яку ніхто ще не співав.
Село моє рідне, заквічений рай, укритий щастям казковим. Далеко летить нехай пісня твоя барвистим шляхом веселковим.
Краси такої в цілому світі ти не знайдеш, як не шукай, бо це все любе українське, це мій єдиний рідний край.
Моє село – частинка України, моя оселя – часточка села. Тут я живу і вся моя родина. Тут батько, мати, братик мій і сестра.
Є у нас церква, храм добра просвітити, і школа нам свої знання дає. Хати купаються у квітах, і місце відпочинку навіть є.
Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.